Отже, другий день, як навколо одного із найбільших телеканалів країни відбуваються протестні акції. Ми спитаємо, що зараз відбувається під офісом телекомпанії. Алла Хоцянівська на зв'язку. Алло, вечір добрий. Чи триває пікетування каналу? Як реагує охорона каналу? І чи став Інтер після вчорашніх інцидентів пильнуватися поліцією?
Вітаю, студія. Ну, власне, зараз, буквально двадцять хвилин тому, а, намагалися працівники телеканалу вийти, які сьогодні тут працювали. І оце спеціально для них було створено коридор. Їх охороняли з обох боків правоохоронці, аби не сталося сутичок. Ну, власне, і мітингувальники, які сьогодні тут цілий день, вони домовилися, що будуть пропускати працівників телеканалу одразу усіх і не будуть сприяти цьому, адже у них одна умова – всіх випускати, не будуть пускати завтра, аби працівники не змогли працювати. Отож, всі мирно виходили, щоправда, активісти все ж таки вигукували їм ганьба. Прошу послухати, як це було.
Зрадники батьківщини! Московські холуї! П'ята колона! Холуї!
І все тут минулося без сутичок, всі спокійно могли залишити приміщення. От самі активісти говорять, що вони залишаються тут, і частина з них буде ночувати. Вони ще вдень привезли сюди шини, намети встановили, також привезли каремати, годували їх навіть тут сьогодні вдень. І от вони тут обживаються і говорять, що не будуть залишати поки що цю територію, бо у них одна вимога, або телеканал «Інтер» припинив працювати, або ж змінив свою інформаційну політику. Ну а зараз тут залишається багато правоохоронців, це Нацгвардія чергує, також і пожежні, і поліція чергують. Тож усі слідкують за ситуацією, аби не було якихось провокацій та сутичок. Студія.
Дякую, Алло. Алла Хоцянівська про ситуацію довкола телеканалу «Інтер».